Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Парад побєдобєсія, як то кажуть. Путін постарів на років десять-п'ятнадцять. В чатах росіяни не впізнають російського диктатора. Так його доїдає так звана спеціальна воєнна операція. І е, також експерти зазначають, що цього року в порівнянні з дві тисячі двадцять першим е, кількість техніки було на чотири рази менше. Не було практично танків, був о, один лише старий зразок. Зараз ми до цього перейдемо і проаналізуємо виступ е, російського диктатора, який далі чхав, кашляв е, і е, непритомнів. Там камеру декілька разів переключали, коли він виступав. До речі, його виступ тривав менше десяти хвилин. Е, те, що ми можемо помітити з його виступу, зараз прийдемо детальніше, він декілька разів зазначав «священна війна», звертався до релігії, використовує, знаєте, педалює на таких е, запитаннях е, з приводу релігії, це же священний долг і так далі. Те, що я помітив. Також е, він помітно змінився в зовнішності. Ну, можуть сказати, що це двійник, але я думаю, що голосу точно змінити не можна. І е, вух, е, кажуть також експерти, що змінити неможливо. До речі, з'явився він із Токаєвим, президентом е, Казахстану. Е, дивно мені було це бачити, адже Токаєв на одному з форумів прямо в обличчя Путіну сказав, що він не, Казахстан не визнає квазіутворень, тобто там Д Н Р, Л Н Р, ніяких таких угрупувань Казахстан не визнає. Це був плювок Путіну, але бачите, що йому залишається. Якісь екскременти просто підбирати. Також е- помітили певну валізу, з якою йшов Путін. Що в тій валізі, друзі, залишайте свої думки. Зараз ми перейдемо детальніше. Перед початком етеру е, скажу, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Друзі, дякую. Я відкрив збір для свого дядька Андрія Калацинського. Він на Донецькому напрямку для двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Нам потрібен дрон. Дрон з камерою нічного бачення Mavic три. дев'яносто відсотків ми вже зібрали. Якщо хтось ще хоче долучитися, посилання в першому коментарі. Отже, цьогоріч на параді у Москві дев'ятого травня друга так звана армія світу марширувала без сучасних танків. Єдиним танком, який проїхав по Красній площі, став древній Т тридцять чотири.
Його вихід супроводжувався заявами про те, що цей танк, що вироблявся в українському Харкові з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки, є так званою гордістю Росії. А експерти помічають, дивіться, дивіться, який е, старічок Путін вже е, доконає, не доконає цей чорт Російської Федерації, як то кажуть. Осінт-аналітик Олівер Олександров з Твіттер зауважив, що цього року кількість техніки в порівнянні з дві тисячі двадцять першим е, скоротилась майже у чотири рази. За його даними, всього е, цього року проїхала лише п'ятдесят одна одиниця військової техніки, а в дві тисячі двадцять першому сто дев'яносто сім одиниць. Аналітик звернув увагу, що цього року у параді брав участь лише один танк Т тридцять чотири та жодного танку інших більш сучасних модифікацій. Він також виклав командну, кумедну ілюстрацію танкового голоду в російській армії. Нема танків, нема чим воювати. А, і, до речі, парад перемоги цього року став найкоротшим в історії. Він тривав всього сорок п'ять хвилин. Путін навіть і десяти хвилин не бздів, як то кажуть. Давайте послухаємо. Ну, власне, з його риторики, що ми можемо зрозуміти? Те, що він не відмовляється від своїх слів, як то кажуть, іде на побєдобєсіє, тобто до кінця, до його страти. А що йому залишається? Адже Гаага видала ордер на арешт російського диктатора. Власне, якщо він буде в будь-якій там з понад ста тридцяти країн, ця країна зобов'язана передати Путіна на, в Міжнародний суд в Гаагу. От.
Уважаемые граждане России, дорогие ветераны,
Виступає. До речі, от е, також відзначу з приводу Другої світової війни, ось так виглядав Путін.
сержанты и
Бачите, реально е, старічок постарів, з'їла його ця спеціальна воєнна операція. А, але українці під час Другої світової війни боролися проти е, німецьких окупантів і проти е, Радянського Союзу, тобто проти Радянщини. Ми боролися проти двох таборів. Так? Українці завжди хотіли бути і здобували незалежність століттями. Там ще згадаємо Богдана Хмельницького, скільки українських гетьманів було і так далі. Друга світова війна почалася з того, що Німеччина напала на Польщу, і там втрутилась також е, е, Радянський цей Союз. От. І українці, пам'ятаємо, армія УПА і так далі. Тому вічна пам'ять усім загиблим під час Другої світової війни. Дуже багато мільйонів українців загинуло. Мій прадід воював також, Василь Е, Климочко воював, також він е, під час Другої світової війни був ветераном. В мене в бабусі є там світлини, мав багато медалей. Е, Він пройшов Другу світову війну, тому е, вічна пам'ять усім, хто е, боронив Україну. Так, ідемо до этого.
Мичманы и прапорщики, товарищи офицеры, генералы и адмиралы, бойцы и командиры, участники специальной военной операции.
Чи чути вам?
Поздравляю вас с праздником, с Днем Победы! С праздником в честь наших отцов, дедов и прадедов, которые прославили и обессмертили свои имена, отстояв Отечество.
До речі, от людей, яких от ви бачите зараз на кадрах, е, також експерти кажуть, що зараз вже немає жодного там ветерана е, Другої світової війни, що це всі ліві люди, яких він посадив, тому що пройшло вже там, е, ну, з сорок п'ятого року, рахуйте, скільки, понад сімдесят років.
Ценой неизмеримого мужества и огромных жертв спасли человечество от нацизма.
От нацизма.
Сегодня цивилизация вновь находится на решающем переломном рубеже.
Читає з листочка все, своїх слів не може зв'язати, тобто проблеми вже з пам'яттю, мабуть, також.
Против нашей Родины вновь развязана настоящая война. Но мы дали отпор международному терроризму, защитим и жителей
Угу. Значить, він далі підтримує цю пропаганду, що проти нашої родини розв'язалась війна, тобто все навпаки перекидує міжнародний тероризм, ми боремося, від своїх закидів не відмовляється.
Донбасса, обеспечим свою безопасность. Для нас, для России, нет недружественных, враждебных народов ни на Западе, ни на Востоке.
Да вы что? Нет недружественных стран.
Как и абсолютное большинство людей на планете, мы хотим видеть будущее мирным, свободным и стабильным.
Мирным, свободным и стабильным. Е, бреше і не червоніє.
Считаем, что любая идеология превосходства по своей природе отвратительна, преступна и смертоносна. Однако западные глобалистские элиты по-прежнему твердят о своей исключительности, стравливают людей и раскалывают общество, провоцируют кровавые конфликты и перевороты, сеют ненависть, русофобию, агрессивный национализм, уничтожают и семейные, традиционные ценности, которые делают человека человеком.
Угу.
И все для того, чтобы и дальше диктовать, навязывать народам свою волю, свои права, правила, а по
Ну, тобто все абсолютно протилежно. Те, що він каже, так як є в реальності.
сути систему грабежа, насилия и подавления. Похоже, они забыли, к чему привели безумные притязания нацистов на мировое господство. Забыли, кто разгромил это чудовищное, тотальное зло, кто встал стеной за родную землю и не пожалел своих жизней ради освобождения народов Европы.
Мы видим, как в ряде стран безжалостно и хладнокровно разрушают мемориалы советским воинам, сносят памятники великим полководцам, создают настоящий
Сносять пам'ятники полководцям і так далі. Реально, Україна, я бачу, Польща також дуже сильно очищається від всіх радянських пам'ятників і радянського минулого, яке нам нав'язували. Ми ж пам'ятаємо, що навіть під час Радянського Союзу розстріляне відродження українських поетів, митців, лідерів думок просто розстрілювали, вбивали. Це було все під час Радянського Союзу, був постійний супротив. Тому українці ніколи не повернуться разом з росіянами, адже всі пам'ятають, як також жилося там під час Радянського Союзу. Я хоча не жив, але мені там з розповідей там бабусі, ну, там, моїх родичів усіх, то це ні до чого добре не призводило. Ну і ми знаємо історію, що відбувалося під час того, як ми були в Радянському Союзі. Це, знаєте, тоталітарна, тоталітарна цензура, одна робота на все життя, придушення свободи слова і так далі.
культ нацистов и их пособников.
І далі воно говорить,
А память о подлинных героях пытаются стереть и оболгать. Такое надругательство над подвигом и жертвами победившего поколения – это тоже преступление.
ходить, шатає його зліва направо.
Откровенный реваншизм тех, кто цинично и неприкрыто готовил новый поход на Россию, кто собрал для этого неонацистскую нечисть со всего мира. Их цель, и здесь нет ничего нового, добиться распада и уничтожения нашей страны, перечеркнуть итоги
Ну от, це цікава фраза «добиться распада и уничтожения нашей страны». Власне, те, що, те й зараз він підготовлює, як то кажуть, свою аудиторію, усіх росіян до того, що цей розпад відбудеться. Тобто це дещо непогане з його виступу, адже всі передбачають, що після його відходу, або коли його усунуть нарешті, Боже, посмотрите на ці лица, це жах якийсь. Це після його відходу відбудеться розпад Російської Федерації, і вже багато лідерів країн, навіть тож Китай собі задумує, як відтяпати той клапень Сибіру.
Второй мировой войны, окончательно сломать систему глобальной безопасности и международного права, задушить любые суверенные центры развития. Непомерные амбиции, высокомерие и вседозволенность неизбежно оборачиваются трагедией. Именно в этом причина катастрофы, которую переживает сейчас украинский народ. Он стал заложником государственного переворота.
Український народ, бачите, він зазначає від нас як українців государственний переворот, і так отам далі зараз він буде говорити.
А, але чого, чого ж його так штормить від України? Та ти подбай за своїх росіян, які живуть просто в, в трущобах, в нищеті. Да? От, е, кажуть, що понад сімдесят відсотків живе в бідності тотальній, і там у вас пожежі. Займіться своїми справами. Ні, його турбує український народ, українське питання. Ну, військові експерти теж кажуть, що, ну, і інші експерти, що без України Російська Федерація розвалиться, тому що Україна годівниця, як то кажуть, Європи, і там росіян була, в нас чорнозем, працьовиті і розумні люди. І ми це можемо побачити від того, що зараз відбувається на війні і так далі. Але ми свого не віддамо, тому що дуже багато жертв, дуже багато українців віддало своє життя за нашу свободу і незалежність.
И сложившегося на его базе преступного режима его западных хозяев, разменной монетой в реализации их жестоких, корыстных планов.
Ну, власне, як кажуть також е, різні експерти, що його штормить від того, що українці легко, ну, чи взагалом можуть просто змінити владу, чи те, що їм не подобається. Ми виходимо на мітинг, на Майдан, ми протестуємо і ми кажемо свою думку. А, а в тоталітарному режимі це одразу придушення, це от як в нас був тоді Беркут, так само як в них там є ОМОН і так далі. Це тоталітарне придушення, тому що росіяни можуть собі взяти як за приклад також а, змінювати владу. Ну, а владу ми звільнили, ми змінили і очистилися від тих комуністів зараз, ОПЗЖшників. Вони втікають. Знаєте, відбувається тотальне очищення також України. Це я в цьому бачу теж позитив.
Для нас в России память о защитниках Отечества священна. Мы храним ее в наших сердцах.
Священная.
Отдаем должное
Память священная, война священная, жизнь священная российского солдата. А тут він збирається з матерями, знаєте, сідає з ними за стіл. А, а чего добился твой сын? Ну, умер он. Он же ж не алкоголик. Он же пошел на войну, типа там родину защищать, россиян защищать. От кого непонятно, от чего непонятно, розумієте? Пошел за Путіна воювати. Каже, оце він досягнув своєю смертю для родини.
участникам сопротивления, которые отважно сражались с нацизмом, бойцам союзнических армий С Ш А, Великобритании, других.
Помним и чтим подвиг воинов Китая в битве с японским милитаризмом. Убежден, <clears throat> опыт солидарности, партнерства в годы
О! Далі почав кашляти, згадав, як за західні країни і його потужну підтримку. До речі, Шольц уже відреагував на ось ці заяви на парад у Москві і закликав до підтримки України. Дякую канцлеру Німеччини. Він зазначив, що світ не повинен лякати силові ігри кремлівського диктатора Володимира Путіна. Шольц також закликав західних партнерів для підтримки України. Таку заяву канцлер Еф Ер Ен зробив під час виступу у Європейському парламенті у Страсбурзі, повідомляє видання Reuters. У дві тисячі, у дві тисячі двохсот кілометрах на північний схід звідси е, диктатор, президент Росії Владимир Путін сьогодні виставляє на показ своїх солдатів, танки та ракети. Німецький лідер підкреслив, Європейський Союз не повинен боятися демонстрації Москвою військової, ну там, техніки і так далі. До речі, які чотири рази менше було, я вже казав. А має продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Ну, нарешті до Шольца і західних Україн доходить, е, країн доходить, що ми стоїмо не лише за нашу свободу. Воно е, піде далі. Поїзд їде, воно лізе, воно буде вторгатися в Молдову, в Польщу, а потім в Балтійські країни і так далі.
борьбы с общей угрозой – это наше бесценное наследие, прочная опора именно сейчас, когда набирает силу необратимое движение к более справедливому многополярному миру, основанному на принципах доверия и неделимой безопасности, равных возможностей для самобытного и свободного развития всех стран и народов.
Та що ж ти читаєш все з листочка? Та скажи від себе два слова.
Очень важно, что сегодня здесь, в Москве, собрались лидеры стран Содружества независимых государств.
Ні.
Вижу в этом благодарное отношение к подвигу наших предков. Они вместе сражались и вместе победили. Все народы С С С Р внесли свой вклад в общую победу. Мы всегда будем помнить об этом. Склоняем головы перед светлой памятью всех, чью жизнь отняла война. Перед памятью сыновей, дочерей, отцов, матерей,
А зараз, знаєш, росіяни заробляють е, триста доларів, так, на війні. От вони йдуть воювати. Оце патетично, цинічно і егоїстично. Коли я маю ось такий приклад. Вони йдуть на війну, беруть там зброю, стріляють, вбивають, мародерять і так далі. І це нормально. Тобто вони надають перевагу це робити. Тобто кримінал, вбивство, жахіття, тероризм і так далі. А вийти на вулицю і сказати «ні», вони не можуть. Правильно Пугачова сказала. Были холопами, а стали рабами. Сто відсотків росіянка сказала про росіян.
Дедов, мужей, жен, братьев, сестер, родных, друзей. Объявляется минута молчания.
Ой, Боже.
Глубоко и ясно понимаем, что значит быть достойными высоты их ратных, трудовых и нравственных свершений. Мы гордимся участниками специальной военной операции, всеми, кто сражается на передовой, кто под огнем
Спеціальної воєнної операції. Навіть, бачите, війну війною назвати не може.
обеспечивает фронт, спасает раненых. Нет сейчас важнее дела, чем ваша боевая работа. На вас держится сегодня безопасность страны. От вас зависит будущее нашей государственности и нашего народа. Вы с честью исполняете свой ратный долг. Сражаетесь за Россию. За вами ваши семьи, дети, друзья. Они ждут вас. Уверен, вы чувствуете их безграничную любовь. Вся страна сплотилась, чтобы поддержать наших героев. Все готовы помочь. Молятся о вас.
О! Бачите, знову моляться вас. Педалює на таких закликах до росіян, ходить в храм, свічку ставить. Ви, ви бачили ці світлини, як на, на всі такі там пасхальні дні і так далі, Великдень, входить постійно в церкву, ставить, молиться, хреститься і педалює на цих і закликає до священної війни. Московський патріарх, розумієте, У П Ц, він грає на пропаганду. Мені взагалі, от, знаєте, таке викриття і відкриття, що церква дійсно це також зброя, це вплив. Те, що робить цей патріарх Кирил, ну, я просто в шоці. Ну, чесно, в мене навіть немає коментарів, щоб, ну, за гроші всі там продалися, там совість і душу, ну, дев'яносто дев'ять відсотків.
Товарищи, друзья, дорогие ветераны, сегодня в каждой нашей семье чествуют участников Великой Отечественной войны. Вспоминают своих родных, своих героев, возлагают цветы к воинским мемориалам.
Ой, сейчас засну.
Мы с вами стоим на Красной площади, на земле, которая помнит дружинников Юрия Долгорукого и Дмитрия Донского, ополченцев
О! Знаєте, згадав за Юрія Долгорукого, але тут треба ще відзначити, що Київ був заснований, їх це пече, звичайно, в п'ятому столітті, так? А Москва заснував оцей же ж Долгорукий в тисяча сто вісімдесят сьомому році. Тобто на сім століть пізніше заснував і зробив таку помилку Юрій Долгорукий. Він зараз, мабуть, просто там десь в труні чи в землі там перекидається, всі кістки його перегнивають, коли він бачить, що він е, створив.
И Пожарского, воинов Петра Великого и Кутузова, парады тысяча девятьсот сорок первого и тысяча девятьсот сорок пятого годов.
Да, Петра Первого, Петра Великого, він згадав ще оцих імператорів, які знищували українську державу. Я нагадую, що українська мова була заборонена сто п'ятдесят три рази, було видано, так боялися, розумієте, українську мову. Заборонено розмовляти, книговидання було заборонено, Емський указ, ми пригадаємо, Валуївський циркуляр. Це все заборона українського, боялися як вогню. Але тепер той вогонь перейде на них.
Сегодня здесь участники специальной военной операции.
Заканчивай, давай.
Это кадровые военнослужащие и те, кто пополнил ряды вооруженных сил в ходе частичной мобилизации. Это бойцы луганских и донецких корпусов, многих добровольческих боевых соединений, сотрудники Росгвардии, эм вэ дэ, эф эс бэ, эм че эс, других специальных служб и ведомств. Приветствую вас, друзья! Приветствую всех, кто сражается за Россию на ратном поле, кто сейчас находится на боевом посту. В годы Великой Отечественной войны наши героические предки доказали, что нет ничего крепче, мощнее и надежнее нашего единства. Нет в мире ничего сильнее нашей любви к Родине. За Россию! За наши доблестные вооруженные силы! За победу! Ура!
Ну, бачите, нервує, і все, що він міг сказати, він прочитав з листочка. Це дуже багато чого скаже. А, можливо, втрата пам'яті, так як він далі кашляв під час свого виступу. Зовнішній вигляд також Путіна говорить про багато чого, що це його доїдає, з'їдає, і він знає, що виходу у нього не залишилося. Парад Побєдоносії, що я можу сказати? Ми з вами продивилися ось цей фрагмент його, сподіваюся, останнього виступу, тому що хочеться, щоб це якнайшвидше закінчилося, а для цього ми повинні підтримувати Збройні Сили України, донатити і допомагати українській армії. От, а парад Побєдоносія, от, сподіваюся, він скоро закінчиться. Хоча я вчора теж прочитав інформацію, що досі сімдесят п'ять відсотків росіян підтримують цю війну. А це патетично, жахливо. Варто відзначити, що пропаганда там діє на дуже високому рівні, там вливали величезні статки, але слава Богу, що за межі Росії ця пропаганда не змогла вийти, і оці всі канали Russia Today і, і інші були заборонені як в Євросоюзі, так і там, в США, в Латинській Америці та інших країнах. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі в підтримку. Ми були сьогодні в прямому етері.